З цього відео я зрозуміла, що не треба триматись за своє тіло, дім, гроші, автомобіль, за якісь інші матеріальні речі. А треба триматись за Бога, за його плоть, за його тіло і захоплюватись тільки ним. Тому що він помер заради нас, взяв на себе всі наші гріхи, всі наші хвороби і найбільше постраждав в світі і воскрес заради нас, і дав нам спасіння, і завдяки йому можна і треба пережити втрату, ну, будь-якої своєї близької людини. Це найкраща духовна підтримка, тому продовжуємо служити Богу, любити Його.